Украинское контрнаступление.
Потому, я думаю, наступательные действия начнутся.
Контрнаступление будет последним.
Ще до скандального зливу даних, оприлюднених New York Times, в правдивості якого засумнівалися самі російські воєнні блогери.
Авторитетний телеканал CNN у колаборації із низкою аналітиків видав величезну статтю під назвою «Україна готується завдати удару у відповідь Росії. Час буде ключовим».
У матеріалі журналісти разом із експертами з Інституту вивчення війни, а також військовими істориками намагалися відповісти на два основних запитання: де і коли відбудеться український контрнаступ. 51 абзац, 1629 слів і понад 10 тисяч знаків із пробілами. І в результаті відповідь була знайдена. Вирок наступний.
Прогнози – це дурна справа. Найближчими тижнями буде багато блефу та дезінформації про наміри.
У тому, що аналітики так і не вгадали нічого неочікуваного, зважаючи на те, що Данілов зізнався, про план контрнаступу знають не більше 3-5 людей. Ну, відверто злукавив.
Добрий день, ми з України.
Окрім цього, аналітики CNN констатують, росіяни посилено готуються, розуміючи, що контрнаступальні дії близько. Про це нескладно здогадатися з огляду на зведення багаторівневих оборонних редутів по всій лінії фронту та ядерну істерику у студії Мудозвона.
Зачем мы ждем контрнаступления? Использовать тактическое ядерное оружие, нанести удары по местам дислокации и расположения центров принятия решения Украины. В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие, зачем его разрабатывали? Да что вы, для сдерживания. Ну что, сдержали? Обстреливают наши районы, наши города, наши села. Помогло вам ядерное оружие? Ну, у нас же не стратегические ядерные бомбы.
Повернемося до аналізу CNN. В матеріалі назвали один важливий фактор, на який зважає як Україна, так і Росія.
Наступного року США переходять до режиму виборів з усіма відволікаючими факторами, які, ймовірно, принесуть із собою. Москва ж прагне розтягнути конфлікт.
Поки що єдиним відволікаючим фактором, який свідчить про старт передвиборчої кампанії, є справа, заведена на золотоволосого альфа-самця Дональда Трампа, якому, до речі, вже пропонують притулок на Росії. Але про усе це згодом.
Це Гаврищаки, Вєсті.
НАТО в хату, ЗСУ в Москву.
Пригадуєте, кілька днів тому журналіст-розслідувач УП Михайло Ткач в Альпах на відомому гірськолижному курорті Куршавель застукав за відпочинком відомого у специфічних колах співака Валєру Меладзе. Поставив досить просте запитання: як вам відпочивається, коли бомблять Україну?
Скажите, как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину?
У відповідь молодший із Шатаєвичів
Наклав у свої дорогі штанці від такого питання.
Ну, підтвердження цього факту ми так і не отримали. Через лижні штани складно розгледіти. Але Меладзе дійсно почав метушитися, суетитися і вимагати вимкнути камеру.
Выключите, пожалуйста, я хочу поговорить. Просто обычно, нормально хочу поговорить.
Здавалося, скандал не отримав потрібного розголосу. Заглох, відправився у небуття стрічки новин та твіттерів. Та й скандалу як такого не було, бо, схоже, в Куршавелі співак не відпочивав, а збирав гроші на мавіки одному з українських підрозділів.
Прокуратура Москвы проверит Валерия Меладзе на предмет финансирования ВСУ.
Коли Меладзе встиг задонейтити на фонд Притули чи «Повернись живим», прокуратура замовчує. Але бізнес-модель непогана. Сам би Джилет із двокомпонентним ціноутворенням позаздрив. Збираєш на концертах побори із русських, а потім відправляєш кошти на те, аби цих самих русських поменшало.
Якщо так і далі піде, то Меладзе узагалі залишиться без аудиторії.
Скільки із них більше ніколи не візьмуть зброї до рук? 177 680.
До речі, прокуратура інкримінує Валерію наступне: неоднократно выступал с критикой спецоперации в Украине, а також произнес лозунг украинских националистов во время корпоратива в ОАЭ. Цей факт можемо підтвердити, але відповів не у мікрофон. Так, на півшишечки.
Слава Україні, братан! О, о, красавчик!
У мікрофон, напевне, побоявся, аби не образити тих 74% росіян, які підтримують війну. Тому краще не критикувати терористичні атаки, а як колега по цеху Анні Лорак тримати Україну.
Украина в моей душе.
Та й війну війною не називати, а просто случилось то, що случилось.
Потом случилось то, что случилось.
Таким чином можна і рибку з'їсти, і в ставок не лізти.